Усе. Здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого. Риба, м'ясо, баранина, свинина, мед венгерське, все. Усе. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості, та що вони так довго баряться, і надумало ж сідоусого у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваться гостей, та ще й яких гостей? Старостів. От такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріти заліза не зогнеш, а якби не крився та пораївся зо мною тижнів зо два до свят, то певна б уже була річ, а то схаменувся на самісінький святвечір та й ластиться. І сяка, і така, і добра, і розумна ти, Стехо. Поможи. Я вже тобі і те, і се, і третє, і десяте. Побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш, е ні, голубчику, стривай лишень. Ублагай її, каже. А що, невже такий поганий той хорунжий? А полковник, хоч і старий, нехай же добре сниться йому так же пан. А тоді б вона стямилась, іншому дзус. А я так візьмусь. Дівці дівку недовго збити з пантелику, тим паче така, як моя панночка. Як кажуть, піймав, не піймав, а погнатися можна тоді, як теє, то вже й погуляю. А вона поплаче, посумує і далі нічогісінько. Та й Назар таки не раз спасибі скаже.
А що, як прибрано, тим то й ба.
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас які гості чи що?
Та ще які гості, якби ви знали.
А хто ж такі? Я?
Вгадайте.
Чи не з Чигирина?
Так, з Чигирина. Та хто такі?
Які-небудь старшини.
То-то бо є, це не старшини.
А хто ж такі, Стехо? Може, та ні, сьогодні день не такий. Та мені батюшка вчора щось таке говорив.
Говорив та не договорив, а я знаю. Тільки не скажу.
Стехо, голубонько, ластівко моя, ну скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
Сережки, або хочеш, ще перстень дам, що захочеш дам, ти тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак сьогодні одіти на вечорниці.
Надягай, надягай, тільки дивись так, щоб батюшка не побачив.
Оце я ще чи я зовсім дурна. Ну та слухайте ж. Сьогодні приїдуть старости.
Від Назара, від Назара!
Я вже побачите від кого.
Як? Хіба не від Назара, Стехо? Щось ти мене справді трошки лякаєш.
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Та ні, ти що знаєш, тільки сказати не хочеш.
Я нічого не знаю. Де мені ключниці відати про ваші панські діла?
Ще й смієшся з мене. Я заплачу. Їй Богу заплачу. І батюшці скажу.
А що ж ви скажете?
А що ти мене перелякала, ось. Тепер то не дам байбарака. А що, поживилась?
Оце які ви боязкі, вже й повірили.
Ну то що, від Назара?
Від Назара, від кого ж більше? Вже пахне від старого молочая нашого полковника.
Та це пек, який ти хороший. Якщо він до нас, я з хати тікаю. Стехо, мені ще на дивовижу, як його козаки слухають. У нього паскудного тільки й мови, що про наливку та про вареники.
Та хіба ж це погано?
А вже ж погано козаку, та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій Назар, мій чорнобривий. Те про походи та про війну, про Остряницю та про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно. А слухала б. Ой, не наслухалась його, та все дивилась би в його карі очі. Мало дня й мало ночі.
Наслухайте ще й налюбуєтеся, після, може, й обридне.
При Боже, не обридне, Стехо. Ой, до самої смерті, поки вмру, все б слухала його, все б на нього дивилась. Стехочко, а ти любила колись? Чи обіймала ти колись стан козацький високий, що мліє серце і руки дрижать, а коли цілуєш? Ой, як це, мабуть, любо, як це весело. Ой, гоя, гоя, що зо мною, що я полюбила козака, не знаю покоя, полюбила козака, не знаю покоя, я його хотіла, А що після сталось? На вулиці пострічались та й поцілувались, на вулиці пострічались та й поцілувались.
Ай, мати уздріла, яке тобі діло, віддавай ти заміж, коли надоїло, віддавай ти заміж, коли надоїло.
Ладно, ладно, кого ж ти вивчилась? Тебе й вивчилась. Чи ти забула, як тиждень тому танцювала? Ще батюшки не було вдома. Придумали.
Хто там?
Я! Я! Відчиняй мерщій! Ой! Що? Ще не було? Оце ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого? Гостей.
Яких гостей? А, от полковника. Ні, не було.
Я диша, ні тілень. Отець Данило, спасибі. Розрішив. Тільки завтра вранці не забудь послати йому вишнівки. Знаєш, ті, що недавно доливали. Нехай собі п'є. На здоров'я. А що ж їх нема так довго? Чи не злякалися б у вас завірюхи? А вітер неначе стиха.
А, злякаються вони і в горобину ніч приїдуть до такої панночки, як наша.
Звичайно. Звичайно.
Звичайно. Звичайно, такий старий я панночка.
Сама ти стара. Сороко без хвоста.
Дивись, вже й розсердились, хіба я на вас?
Так що ще не на мене? Так на мого, ну, полковника.
<laughs> Бач що. А панночка, чи ви з нею говорили? Що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її, врозумить, що любов їй все таке оце прочіє. Дурниця, нікчемне. Вже, я думаю, розумієш.
Та все я розумію. Та з якого боку підійти не знаю. Вона, бачите, та так полюбила Назара, що не можна й казати. І сьогодні мені каже: моли, каже, Стехо Бога, щоб я швидше вийшла заміж за Назара. Половину добра тобі свого віддам.
А ти й повірила.
А чому ж ні, вона така добренька?
Дурна ти, дурна. А як же я сам тобі <laughs> все своє добро віддам? Тоді що буде, а? То тобою є. Дурочка ти. Ач! <laughs> Безстережна.
Не треба мені вашого добра. Я й без нього була б щаслива, коли б ви не забували бідної Стехи. І тоді, коли зробитесь великим паном, я вас так вірно люблю, так вбиваюся за вами, а ви?
Отже, й нагадали козі смерть. Знов своє. Сказав, зроблю, значить, зроблю.
Чимало що люди обіщають, коли їм припаде нужда.
Годі, не знай, що базікать. Піди лишень до Галі. Та гарненько з нею побалакай по-своєму. І коли те є, то й між нами оне є, а?
Казав пан кожух дам, та й слово його тепле, я тільки гріх на душу візьму.
Який тут гріх? Дурниця все те.
Забожіться, що женитесь. Тоді, їй Богу, все зроблю, а без мене вам, їй Богу, нічого не буде.
Отже, їй Богу, далебі.
Женитесь.
Ага.
На мені.
Як коржа, так коржа, як спечемо, так і дамо. Ти мені вже в печінках зі своїми витребеньками.
Та які тут витребеньки?
Добре, добре. Тільки дивись. Діло треба скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости. А то чого доброго? Усе. Підеш шкереберть.
Та вже мені не вчиться, як ділом повернуть. Наговорю такого дива моїй панноці, що твій кобзар, старий, як подумати, усім усім краще від молодого. Молодий, та що й казати, докучливий, ще й ревнивий, а старий тихий-тихий, та покірний.
О, так, так. Ти, дівко, розумна. Іди ж до Галі. Та побалакай з нею гарненько. Е?
А потім, чи можна мені буде піти на вечорниці? Я вже з усім впоралась, ну пустіть, останній разочок.
А у тебе тільки й на думці, що вечорниці. О, вже мені там ото левиха.
Ну, то велика, чи не наказала вона вам стара карга чого? Ну і що? Що я з козаками танцюю? А як ви з молодими, то я ж нічого.
Іди ж до Галі. А потім сама полагодь рушники.
Та вже все на поготові.
Злигався з дияволом. Що ж не можна без цього.
В такому ділі, як не верти, треба або чорта, або жінки. Чого доброго, ще й мене обдурить. І тоді остався навіки вічні в дурнях. Та ні, лиха матері. Аби б ти мені своїми хитрощами помогла породнитися з полковником. А що далі буде, побачимо. Іж ти, мужичка, куди кирпу гне? Стривай. Думай собі, голубко, та гадай, що. А воно зовсім не так буде. Закинь тільки удочку, сама рибка піде. Аби б через поріг, то ми й за поріг глянем у яких-небудь Черкасах. Або, може, й у самому Чигирині. Гуляй собі з полковничою булавою, і слава, і почот, і червінці всі до себе гарбай, все твоє. А пуще всього червінці. Їх люди по духу чують, все кланятимуться. <laughs> Ще в братськім серце моє чуло, що з мене буде великий пан. Було, говорю, одно, а роблю друге. Зате й мене називали двуличним. Дурні, дурні! Хіба ж як говорим про огонь, так і лізьте в огонь. Або як про чорнобриву сироту, так і жениться на ній. Брехня. Від огня подальш. Женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах і млинах. Так і будеш собі чоловіком, а не дурнем.
Добрий вечір, тату. А що це ви так довго варились? Ви мене кликали чи що?
Та кликав, кликав. А що це ти? Стрічки не почіпляла. Та нехай, поки буде їси. Нехай. <laughs> Слухай, мені ж треба з тобою поговорити об важнім ділі. Ти знаєш, Ми сьогодні старостів сподіваємося.
Сьогодні, на самісіньке Різдво, на перший день праздника.
Ну, а що ж, отець Данило, спасибі, розрішив. Глядиш, <laughs> не піднеси гарбуза.
Та ну як це таке можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, ні, ви тільки послухайте, якої нісенітниці мені наговорила Стеха, ну сміх та й годі.
А що ж вона там тобі такого наговорила?
Та ну її, каже, буцімто старі, ну, та ну не скажу, далебі не скажу, сама не знає, що верзе.
Так а що, хіба не правда? Старий чоловік. Усім краще молодого.
О, точно, отак і сказала.
А тобі як здається?
Та ну як таке можна? То старий, а то молодий.
Так по-твоєму, молодий краще.
То ж пак краще.
<laughs> Ти подумай гарненько, так і побачиш, що батькова правда не твоя. Ну, що молодий? Хіба те, що чорний ус, та й тільки ж. Ой, не вік тобі ним любуватися. Прийде пора, треба подумати й об чим другим. Може, коли, знаєш, захочеться поваження, поклонів, там, знаєш, поваги. Це ж кому звичайніше? От полковниці, це я так, приміром говорю, а не жінці якого-небудь хорунжого, бо у нього тільки й добра, тільки й худоби, що чорний ус. Тебе ніхто й дивитися не захоче.
А я й не хочу, щоб на мене інші дивились.
Не знать, що верзеш ти. Ти думаєш, що не обридне цілісінький вік дивитися на тебе одну. Хіба ти одна на Божім світі? Їй краще тебе. То й гляди, що розлюбить.
Назар? Мене? Ні, тату, ні, ніколи на світі.
Я й не кажу, що вона насправді так буде, а так, наприклад, щоб ти тямила, що всі ми, ой, на один шталт шиті.
Ні, не всі, тату, не всі, він не такий, він не розлюбить.
Пс, хіба ж він що тобі, побожився чи що? А ти й повірила.
Вже ж повірила, я й безбожно повірила.
О, дурне ти, дурне. Чи знаєш ти, дочко, що оце, хто багацько обіцяє, той нічого не дає. Ось схаменись та послухай батьківського совіту. Це добре, що я в тебе оце от такий. Молодець я, що ти що скажу, те й зроблю. От не дам я тобі приданого. Що тоді? А? Пожалуй, він і так тебе візьме. Мало яких дурнів нема на світі. Та що ж утім? Ти подумай, що ти в такому разі робитимеш?
А те, що і всі, заробляла б.
А що краще? Чи отам працювати самій, чи дивитися, як інші на тебе роблять, га?
Як кому?
Ой, мамонько, то ж тобою є, що ти ще дурне. Ой, я б твій батько дечого сказав, та вже нікого. Ой. Та то-то й гляди, старости на поріг. А чи є у вас рушники?
Є, є, багато є. Ой, тато, в мене серце не на місці. Чи й вам так весело?
Ой, весело. Весело, дуже весело. Ой. Тільки ж, ти гляди, прийдуть колядувати, ти знаєш, щоб гнали їх у потилицю, скажи.
Та ну за що? Це ж діло законне. Тато, воно тільки раз у году.
А старости раз на віку.
Справді, справді, щоб не помішали, ще й не дадуть законної речі сповнить. Я тоді побіжу. Я скажу, що квітку заперли і ворота заперли.
Біжи. Біжи. Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дурою согласиться. Старости не промовляться, а весілля можна откинути аж геть до того тижня. А через таку годину і нашого брата мужика угомониш, щоб не брикався, не те що дівку. Аби б тільки який гаспид не приніс мені того горобця безперого. Тоді пиши пропало, наробить бешкету. А подумаєш і те, а яке йому діло до Галі? Це моя дитина. Слідовательно, моя власність і моя сила над нею, та цур йому пек. Це ще діло таке, щоб об йому довго думати. Бо береже не обох береже. Або, як кажуть, рівніш згладиш, тісніш ляжеш.
Приїхали, приїхали!
От як ти мене злякала. Так, йди у свою кімнату, прийдеш, як я покличу.
Нічого у кімнату, я тут залишусь, ніхто й не помітить.
Незвичайно, закон не велить.
Ролі виконували: Хома Кичатий Віталій Пономаренко, Галя Віра Михайленко, Стеха Юлія Одокієнко.
Ну, добре.